Понад 500 квартир на місці, де б мали звести спортивний комплекс. За що мерія пробачила цим забудовникам 23 мільйони гривень? Та що натомість отримають мешканці міста Хмельницького? Відомий на всю Україну забудовник «Набережний квартал» відзначився ледь не у всіх областях України.
Ну, Набережний квартал досить великий монстр, який працює на території багатьох обласних центрів.
Цей бренд впізнають ледь не в кожному місті. Якщо вірити офіційному сайтові, вони зводили свої комплекси в 17 областях України. Але, звісно, там не пишуть про численні порушення, які фіксували при цьому будівництві. Переважна більшість матеріалів про набережний квартал – критичні статті. У деяких сумнозвісного забудовника називають новим еліта-центром. І сьогодні ми розповімо вам ще про одну корупційну схему, яку вдалося втілити міській владі Хмельницького та групі набережного кварталу.
В даному випадку порушувалася дуже велика кількість не просто там мілких порушень, а чітко діючого законодавства України, закону про регулювання містобудівної діяльності.
Аби розплутати клубок і розібратися у всіх деталях, нам потрібно повернутися на 11 років назад, тобто у 2006. Тоді земельна ділянка належала комунальному підприємству «Хмельницькбудзабудовник». Тут зводили басейн. Та це, як часто буває, гроші у підприємства закінчилися. І місто вирішило передати цю земельну ділянку у приватні руки. Для цього провели аукціон щодо об'єкту незавершеного будівництва – плавального басейну, що знаходиться в місті Хмельницькому на вулиці Зарічанській, 11.
Незавершене будівництво на аукціоні придбало ТОВ «Приват-Інбуд». І саме воно тут зводило всі черги житлових будинків і будувало <clears throat> цей басейн.
Новий власник товариство «Приват-Інбуд» розробив блискучий проект. Мовляв, тут не лише басейн, а цілий спортивно-розважальний комплекс збудуємо, а поруч готельно-офісний центр. А цільове призначення земельної ділянки для житлової та громадської забудови.
Була така от негласна розмова в кулуарах про те, що коли підприємству давали землю, воно зобов'язувалось передати басейн на безкоштовній основі.
Жодного письмового підтвердження я, на жаль, не знайшов.
У 2012-му тут замість спортивного комплексу виріс цілий житловий квартал, а зведений басейн місту довелося купити за 23 мільйони гривень. Себто таким чином місцева влада списала, або, інакше кажучи, пробачила підприємству борг пайового внеску на розвиток інфраструктури міста.
Підприємство звернулося до міської ради з пропозицією в рахунок пайової передати басейн, плюс до басейну 7 квартир середньою площею 65-66 квадратних метрів для виняткового забезпечення учасників антитерористичної операції, інвалідів АТО, сімей загиблих.
До квартир для воїнів АТО ми ще повернемося. А зараз розповімо, власне, що таке пайові внески, хто їх сплачує та для чого вони потрібні місту. Будівельні компанії, які працюють на території міста, повинні сплачувати певний відсоток коштів від вартості будівництва у місцевий бюджет, а далі ці кошти використовуються для потреб міста.
Це кошти, які отримує міський бюджет і розпоряджається ними на власний розсуд. Будує за них дошкільні навчальні заклади, ремонтує дороги, виконує свої програми, які затверджує. Тому це один із основних пунктів, який важливий для наповнення місцевих бюджетів. У нашому місті розмір пайового внеску для житлової нерухомості складає 3%. Для комерційної нерухомості це 7,5% від собівартості квадратного метру.
Але і тут є порушення.
Є норма законодавства в бюджетному кодексі, де є чітка заборона взагалі використовувати будь-які бартери, заміни, обміни. Тобто чітко прописано, що пайова участь має бути сплачена в бюджет міста в грошовому кошті, тому що далі ці кошти використовуються на інфраструктуру, на комунікації, на розвиток міста. В даному випадку місто втрачає.
І тут ще один цікавий нюанс. Ми віднайшли кошторисний розрахунок басейну станом на 2014 рік. Відверто кажучи, побачене нас шокувало. Тоді кошторисна вартість будівництва 10-поверхового будинку і прибудови з басейном за затвердженою проектною документацією становила 25 мільйонів 688 тисяч гривень. А вже у 2006 році вартість самого басейну становить 27 мільйонів 690 тисяч гривень. Тобто сам басейн у 2016 році коштує вже на 2 мільйони дорожче, ніж у 2014 разом з 10-поверховим будинком. Проте мер міста Олександр Симчишин вважає це досягненням і навіть вдало прозвітував про це на своїй сторінці у Фейсбук. Підбиваємо підсумки нашої роботи з поповнення міського бюджету за 2016 рік. Грошові кошти, які отримали як оплату пайової участі на розвиток інфраструктури міста. Це ті кошти, надходження яких напряму залежить від роботи місцевої влади. За 2016 рік місто заробило 22,3 мільйона гривень.
У 2016 році сума пайових внесків, які були сплачені до міського бюджету, складала 16 мільйонів гривень.
Проект рішення бюджету на 2017 рік, який ми затвердили, в ньому закладається 14 мільйонів, а ми списали 27. Тому тут потрібно розуміти, що взагалі ми б могли в 2016 році поповнити бюджет міста Хмельницького на 50 мільйонів гривень.
А тепер повернімося до квартир для бійців АТО. Виявляється, що це було тільки прикриття, адже жодну з квартир не надали безкоштовно. Їх місто також купило за той самий пайовий внесок.
Якщо говорити про 9 квартир, які передали місту, якими прикривалось, то ми всі вміємо рахувати гроші і собівартість. Тому якщо сьогодні на ринку Хмельницького продається нерухомість по 7-8 тисяч за квадратний метр, ми розуміємо, що один під'їзд на 3 тисячі квадратних метрів можна було побудувати за цих 25 мільйонів гривень. Тому 9 квартир – це мізерні, скажімо так, відкупні за те, щоб місто отримало тягар у вигляді цього басейну.
Попри те, що міська рада на чолі з мером прокручує такі складні схеми, Олександр Семчишин, згідно із декларацією, живе небагато.
У своїй декларації за 2015 рік він вказав 103 тисячі гривень доходу. Зарплата становить 83 тисячі гривень. Ще він отримав 19 тисяч гривень допомоги по безробіттю. Дружина міського голови задекларувала 18 тисяч 900 гривень допомоги по нагляду за дитиною. Також Семчишин володіє земельною ділянкою площею 600 квадратних метрів і незавершеним садовим будинком 169 квадратних метри.
І жодного транспортного засобу в мене немає.
А як ви громадським транспортом користуєтесь?
Службовим автомобілем, звичайно. В особистих потребах громадським транспортом. Службовий автомобіль Audi 8, яка дісталась мені в спадок ще від перед попереднього міського голови.
Тож ми вирішили з'ясувати, чому для набережного кварталу міська рада зробила такий подарунок.
В структуру набережного кварталу в місті Хмельницькому входить 15 підприємств. З них 6 товариств з обмеженою відповідальністю, 2 приватні підприємства, 2 фізичні особи-підприємці та 5 житлово-будівельних кооперативів. Усі ці фірми пов'язує одна людина – Анатолій Попов, який фактично в усіх цих фірмах виступає співзасновником. Але реальним засновником НК Груп є Юрій Сусляк.
За нашою інформацією, фактично за набережним кварталом в нашій області і в сусідніх областях стоїть депутат міської ради Олександр Скочеляс. Тобто він офіційно не є власником, але всі питання вирішуються через нього.
Олександр Скочеляс – депутат Хмельницької міської ради, очолює обласний осередок партії «Батьківщина» та є заступником голови комітету Хмельницької ради з питань містобудування, земельних відносин та охорони довкілля. Бізнесмен, власник скандальних будівельних компаній, забудовує житловими масивами Поділля і Буковину. Аби поспілкуватися з паном Олександром, ми приїхали на сесію міської ради, проте пана Олександра там не було. Тоді ж ми навідалися до пана Скочеляса в офіс.
Олександр Скочеляс.
Так.
Є він тут зараз на місці?
Зараз на даний момент немає.
На даний час немає, так?
Немає.
А коли буде, як можна з ним зв'язатися? То всі починали тікати від нас. Не знаю, наче нікого не лякаємо.
Він директор компанії, але його зараз на даний момент немає. Я не можу дати його особистий номер.
Зараз ми зателефонуємо Олександру Кочелясу. Про великий жаль, пан Олександр слухавку не піднімає. До речі, у березні 2016 року пану Скочелясу спалили автівку Porsche Panamera вартістю близько 50 тисяч доларів. У місті це пов'язують, власне, із його скандальним будівельним бізнесом. І наостанок, всі факти, які ми з'ясували в ході нашого розслідування, ми повідомили до Департаменту захисту економіки Національної поліції України і вже найближчим часом чекаємо на їхнє реагування.
Позвоніть вашому начальнику, хай підійде сюди вже, негайно.
Активісти «Стоп корупції» підняли на вуха чи не всіх можновладців маленького містечка Путивль на Сумщині.
До нас були вже просто неодноразові звернення від місцевих мешканців. В місті Путивля могло бути будь-яке місто України, бо, на жаль, в кожному місті у нас величезна купа проблем. Коли ми разом, то ми вирішуємо проблеми значно більш ефективно.
Осередки з усієї України з'їхалися на підтримку колег, аби зупинити свавілля місцевої влади щодо знищення тутешніх лісів.
Идемте до полицейских, они убегают.
Приїхали люди з усіх куточків України, вони просто не вірили, що хтось приїхав з Херсону, хтось приїхав з Чернівців, хтось з Марганцю, хтось з Києву, хтось з Умані. І коли вони все це побачили, вони зрозуміли, що це серйозно.
Загальний збір команди «Стоп корупції» в Путивлі не на жарт розгойдав крісла під місцевими корупціонерами.
Незаконно вы меня обвиняете. Обыкновенно. Незаконно вы меня обвиняете. Незаконно. И прокуратура закрыла любое провадження.
Прокуратура миттєво поновила кримінальне провадження. Обласний прокурор взяв справу під особистий контроль, а голова агролісгоспу одразу був відсторонений від посади.
Я зарядился лично там. Зарядился, потому что все наши осередки приехали, мы объединились и поломали ту коррупционную схему, систему, которая там была.
Відтепер збиратися гуртом проти корупціонерів стане ще одним новим правилом команди «Стоп корупції».
Мы решили там, что каждый месяц мы будем ездить в каждый город, где наш есть осередок, и ломать эти коррупционные схемы. Если в вашем городе нету ячейки «Стоп коррупции», открывайте и присоединяйтесь. Наши осередки увидели на этом примере, как мы можем много делать. И что действительно только в силе нашего единства мы победили эту коррупцию.
Подробиці резонансного розслідування, що стало приводом для наймасштабнішої акції «Стоп корупції», дивіться наступного тижня в нашій програмі.
Уже не голова суду.
Вже не голова суду, так?
Я не займала ні голови суду, вона було виконуюча обов'язки.
Виконуючі обов'язки. А на які підстави? Ну чому саме вам довірили це?
Ну, это звернитесь, обратитесь к нашему либо пресс-секретарю, либо спикеру.
Суддя Уманського суду Людмила Горячківська продовжувала чинити правосуддя попри три кримінальних провадження проти неї.
Горячківська відсторонювалася від посади у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності, не тільки не припинила злочинну діяльність, а навпаки вчинила особливо тяжкий корупційний злочин.
Це засідання Вищої ради правосуддя. Тут взялися за справу Горячківської після розслідування «Стоп корупції» і звернення заступника генерального прокурора.
Ми почали звертатися до Генеральної прокуратури неодноразово. Також проводили різні заходи. І в результаті все ж таки прокуратура генеральна нас почула.
Утім, пані Горячківська не бачить причин для її відсторонення від судочинства.
Моє моральне переконання, я вважаю, що я можу здійснювати правосуддя. В дійсності ще немає обвинувального вироку і немає незакінчені справи. І крім того, я вважаю, що там вина моя не доведена.
На засіданні Вищої ради правосуддя Горячківська прийшла із колегою, разом з яким вони ділили хабарі. Рішення ради було для судді невтішним.
Тимчасово відсторонити суддю Уманського міськрайонного суду Черкаської області Горячківську Людмилу Володимирівну від здійснення правосуддя у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності до набрання законної сили вироком суду у кримінальному провадженні.
Команда «Стоп корупції» перемогла. Суддя Горячківська, яку спіймали на хабарі, врешті втратила право судити до завершення слідства по справах проти неї.
Контрольная закупка.
В гости человек пригласил. Да что случилось, я не могу понять.
У такі гості дівчат запрошують прямо з нічних вулиць столиці. Вздовж столичного проспекту Перемоги, не ховаючись, пропонують свої послуги кілька так званих нічних метеликів. Їх наші журналісти фіксують разом з поліцією.
Журналісти «Стоп корупції» спільно з обласною поліцією здійснили рейд вулицями Києва у пошуках путан, а також їхніх покровителів.
Поліція разом із спецпідрозділом «Корд» затримала на місці двох сутенерів. Ними виявились брат і чоловік організаторки надання секс-послуг на прізвисько «Циганка».
Все, группа пазик и оператор, значит, снимайте, поехали дальше.
За оперативними даними, контроль над дівчатами здійснювався близько 30 осіб. Наразі затримані 6 чоловік, з них організатор та активні співорганізатори, виконавці, які здійснювали охорону та безпосередню сексуальну експлуатацію дівчат.
А це одна із лазень столиці. Тут працюють чи відпочивають ці жриці з особливих послуг.
Ви давно відпочиваєте таким чином?
Нет, недавно.
Ні, недавно? Скільки років?
3 месяца.
А ви?
Чуть-чуть.
А щоб виявити і затримати тих, хто прикриває цей нелегальний бізнес, журналісти «Стоп корупції» разом із співробітниками управління боротьби із злочинами, пов'язаними із торгівлею людьми, продовжують досліджувати ринок інтимних послуг і проводити рейди нічними вулицями столиці.
Вітаю вас, шановні пані та панове! В ефірі щотижнева народна номінація «Золотий конверт», якою ми нагороджуємо найжадібніших корупціонерів та інших злодіїв, які наносять шкоду нашій державі. Наш сьогоднішній переможець успішно продавав державну землю та майно під час того, як був при владі. А коли його позбавили панування, то він вирішив продати вітчизну. Золотий конверт отримує Олександр Єфремов за епічну сагу «Володар значка». Сюжет стрічки починається з тих часів, коли Союз темних сил розпався і всі держави Середзем'я отримали свободу. У східній Хобітанії на той час жив собі Фродо Сергійович Єфремов. Свобода принесла йому багато можливостей. Спочатку він став директором підприємства «Мега ЛТД», потім головою правління Хобіт Комунбанку. Але глибоко у душі мріяв Єфремов про повернення старих темних часів, адже він зберігав значок, даний йому магами Саурона. І був він для нього найціннішою річчю. Разом з такими ж потворами головний герой почав рватися до влади. Вже скоро він став губернатором Східної Хобітанії. Під час свого правління Фродо Сергійович зрозумів, що піклуватися про земляків та розвивати регіон не дуже весело, а головне, не так прибутково. Тому він розпочав займатися махінаціями. Єфремов заснував декілька закритих акціонерних товариств, які скуповували газ у Мордорі та продавали його східнохобітанським підприємствам за позамежними цінами, доводячи їх до банкрутства, а потім скуповуючи за безцінь їх активи. Таким чином було зруйновано велику кількість заводів у східній Хобітанії.
Коли Фродо Сергійович залишив посаду губернатора, він дуже засмутився. Тож, щоб залишатися у політиці, він став активним членом партії регіонів Хобітанії, а згодом очолив її. Створена гоблінами ця партія взяла за основу всі політичні методи Мордору та втілювала їх у Хобітанії. Але скоро у державі сталася революція гідності, і членів партії регіонів почали судити. Фродо Сергійович вирішив заключити договір з Саруманом, великим послідовником Саурона, щоб розколоти Хобітанію та приєднати її частину до Мордору. Він почав зганяти підневільних хобітів на мітинги, але їх було небагато для телевізійної картинки, яку поширювало око Саурона. Тож Єфремов почав звозити орків із Мордору та видавати їх за хобітів. Фродо Сергійович не шкодував своїх брудних грошей, адже відчував, що скоро він може їх позбутися разом із свободою. Тож з допомогою Єфремова Мордор швидко захопив східну Хобітанію та проголосив там Новомордор. Але все ж далеко орки не просунулися. Фродо Сергійович гадав, що зараз він знову зможе панувати у регіоні. Але Саруман продинамив маленького хобіта та призначив своїх орків керувати Новомордором. А Єфремов втік у Хобітанію з надією, що його зрозуміють та пробачать. Але йому хобіти більше не вірили та заточили до вежі без права внесення застави. Тож ми сподіваємось, що наступна стрічка з участю Єфремова буде Рапунцель, про те, як він 20 років сидить у вежі та відрощує волосся. А на сьогодні все. Побачимось наступного тижня.